Всім доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед вами сорт Гале. Ось на такій він стадії розвитку. Це пізній сорт. Пізно стартує. Ось такі в нього листочки на даний момент. Тут, як уже бруньки розпустились, в цьому садочку було десь мінус сім градусів один раз. Ну, але вроді би більш-менш з ним все нормально. Ось така вже досить висока деревина на низькому штамбі. Ось так підпригнув е, саджанці майбутні, щоб не заважали, бо досить довгі, щоб не заважали всередині дерева, щоб не були. Це ось сорт каталонський. Також приблизно як Гале, розвиток, мабуть, навіть менші листочки в нього. Ну, там трішки менші, тут ось трішки більші є. Приблизно плюс-мінус однаковий розвиток. Це ще один каталонський. Це з старших дерев. Це їм повних п'ять років. Цієї осені буде шість років від посадки. Це шедевр. Цього вже більші листочки. Не дуже видно зараз. Ось такі. Але серги на ньому в цьому році, ну, багато підмерзло, багатенько підмерзло. Він раніший сорт. У нас в лютому місяці було, були великі морози, він вже почав розпускатися саме чоловічими сергами. А чи будуть горіхи, подивимось. Поки що не видно, буде пізніше видно. Ось так виглядає. Дякую всім за увагу.